Всім привіт! Ну ось я знову по дорозі на степовий точок їду обкачувати найсильніші вулики, тому що соняшник по, по якимсь причинам ще продовжує квітувати, хоч і перевалив за пік цвітіння, але ще два-три, можливо навіть чотири доби замедоносить, і цього достатньо, щоб бджоли, е, сильні сім'ї залили знову по другому колу ті рамки, які я сьогодні вихвачу. На всіх полях соняшник ще квітує, я не бачив ні жодного поля, яке б відцвіло. Але ось це, на мій погляд, ось це поле вже практично все. Можна тут вимикати світло. Хоча бджола літає, щось тут лазить. Але не більшість, більшість соняшника вже, уже з зерном. Соняшнику зерно є. Тепер подивимося, що там у вуликах. Погода сьогодні не ахті, сонце пече, а вітер холодний та іще доволі сильний. Знову качати при екстремальних умовах. Умови, може, екстремальні, а бджола вже лазить, лазить по, по квіткам соняшника, шукає мед чи збирає. Будемо бачити зараз, як відкриємо вулики. Сподіваюся, що на днях і експеримент мій зрушить із мертвої точки. Буде цікаво. Ну що, і так завжди. Як тільки я планую відкачку меду, прогнози пишуть нормальну погоду. Як тільки я приїжджаю на відкачку, вже прогноз мене попереджує, що <clears throat> із п'ятнадцятої години дня у нас очікується гроза. Бджола літає, але видно, що, скоріш за все, вулики сильні вже забиті, забиті медом. Щось бджола літає без ентузіазму, або це із-за цього, що вулики забиті медом, або просто поганий взяток, або вони відчувають, відчувають погану погоду і тому, і тому буде відкачка знову важка. Але як би там не було, треба відкачати. Тож поїхали. Вулики жовті, лятки жовті, вимурзані. Всі так же само, як і на лісовому точку. Відкриваємо, дивимося, що там всередині. Ну що, пішла перша рамочка. Хоч вона і не сама крайня, а вона, але вона, напевно, витягається найкраще. Ось така рамочка. І чого, чого його не качати, я не знаю. Такі рамочки треба обов'язково скачувати. Вони, по-перше, не дають, не додають ніякого простору у вулик, а тільки займають цей простір. А по-друге, мед тут зовсім-зовсім зрілий. Тож не буду витрачати часу, тому що, тому що очікую на грозу найближчі три години. Треба працювати. Якщо буде що цікаве, обов'язково зніму.
Знімати поки що особливо нема що. Навіть центр гнізда, я не кажу вже про крайні рамочки, навіть центр гнізда виглядає отак. А це тільки кінець липня. Залили весь все гніздо і до вересня бджоли майже не залишиться. Тож качаємо мед зрілий, добрий, запах просто бомбезний. З, з добавкою гречки, а можливо тут і більше, більшість гречки, але це вже можна буде сказати після того, як я буду зливати мед у відра. Особливо мене бентежать ось такі вулики. Вони невеличкі, на шістнадцять рамочок, хоча сім'ї були в них нормальні, в мене не було просто в цьому році тари. Я з них поробив отакі ось відводочки. Відводочки вже самі працюють, носять мед, а я хоч і забрав багато з них критого розплоду, пройшов час, вивився той розплод, який був в вуликах, а всім відомо, що одна рамка критого розплоду це ще це дві рамки бджоли, а дві рамки бджоли це три рамки меду. Тож, можливо, вони залиті всі під зав'язку, їх, їм треба звільняти посуду, чим я зараз і займаюся. Ну що, так і є. От рукою одною не втримую, підхопив. Так і є. Вулик залитий під зав'язку. Повністю. Треба відкачувати, іначе меду іншого просто-напросто не буде. Все, це вже точно вимикаю камеру, а то помічники вже, вже невдоволені, починають бунт. Вже кричать, ти щось одне роби, або мед качай, або рамки неси, або фільми знімай. <laughs> Ну ось, трохи зняв. Тепер трохи покачаємо. Вперед, поки немає дощу. Ну що, трошки я заспокоїв тепер своїх помічників, наносив їм рамок. І вони трошки заспокоїлись, у них зайняті руки. І не бухтять мені тут про моє кіно, а я продовжую насолоджуватися рамками із медом. Ось такі рамочки, печатка і залиті, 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 залиті. Звичайно, є більше запечатані, є менше запечатані, але лежаки залиті всі-всі по вінце. Якщо буде продовжуватись взяток хоча б, хоча б із гречки, то бджолам носити мед просто вже не буде куди. Тому для того, щоб було п'ятдесят відсотків, ми і працюємо. І хай там як, а битву за п'ятдесят відсотків минулорічного меду можна вважати виграною. Залишилось тільки скачати. Ось так.
Ну і докачку лежаків я, звісно, вважаю дуже своєчасною і правильною. Ви бачили, в якому стані сонях? Ще декілька діб йому медувати, як льоду, як то кажуть, а гречка взагалі залита білою-білою фарбою. Треба, бджолам треба посуда. Ну ось і пішов перший, другий мед. Ось так от мед і перший, і другий може бути. Перший мед із літньої гречано-соняшникової суміші. І мед темний, і має запах, і колір гречки. Хоч, звісно, не такий, як дьоготь. Цікава, цікава історія. Деякі вулики і пахнуть гречкою, і мед чорний, а деякі зовсім ігнорують гречку і, звісно, там мед сонях соняхом. Ось такий ось мікс у мене виходить. Як воно буде в баночках виглядати, буде видно трохи згодом. Ну і нарешті ось так виглядає мед в трьохлітровій баночці. Звісно, не шоколад і не чорний дьоготь, але приємний гречаний смак і запах має. Такий мікс носять мої бджоли в цьому році. Сподіваюсь, що і зимувати на ньому вони будуть, і успішно перезимують. Тож п'ятдесят відсотків або вже зроблені, або будуть зроблені сьогодні, або будуть зроблені завтра. п'ятдесят відсотків вже є. Дякувати Богу. Качаємо, качка продовжується. Ось так буває. Носив-носив рамки, <laughs> парував дно у рамоноса. Ось такі, отакий гавняний реманент роблять. Не купуйте ніколи рамоноси, які ось тут, де ручка, скручені шурупами, саморезами. Ці шурупи ви, ви ручку шевелите вниз вверх і відкручуються. Через кожні двадцять хвилин треба їх підкручувати, інакше вирветься ручка, ударяться рамки, випаде дно. Не ящик, а якась поштова скринька. Це в цьому ящику можна мед пересилати через пошту, а носити із пасіки на відкачку неможливо. Ось так от доносився я рамонос. Ось такий реманент. Будьте уважні. Ну і так медок виглядав вже у відрі. Ось такого кольору. Не зовсім світлий, ну і не зовсім темний. Скоро побачимо, як його цінують люди, прості пересічні громадяни. Дякую всім за увагу та терпіння.